Всіх вітаю! Сьогодні у нас 9 липня 2024 року. Оце на цей час починає достигати в центральній Україні новий сорт. Цей сорт дуже солодкий, з дуже таким виразним смаком абрикоси і ванілі. Він рахується як ванільний. Від того йде і назва у нього Ваніла Кот. Це американська селекція. Цей сорт був виведений в 2011 році. Сорт доволі новий. Це в мене друге плодоношення. В тому році були 3 або 4 сигналки. Я їх попробував, вони були просто, просто бомбезні на смак. В цьому році бачу повне плодоношення. Ось така загрузка. Оце ось такі пошкодження, був град, ось позаростало. Само я нічим не обробляв від гнилей, бо не було, чесно кажучи, настрою. Град як пройшов, я ото пообривав самі розбиті плоди, такі з невеликими пошкодженнями залишив. Що хочу сказати. Сорт скоро входить в плодоношення. Це дерево привите на підщепу жердель, дичок абрикоса. Сад цей був посаджений у 2021 році. Зараз покажу загрузку. Ось. Отак. З цієї сторони оце фігачив град. Дуже побило, не дуже гарно. Такі прям плями є. До дерева підходиш, і запах стоїть такий ванільний, абрикосовий, просто шикарний. Гляньте, яка загрузка. Оце при такій загрузці абрикос більш-менш нормального розміру. Якщо пронормувати його сильніше, я думаю, що розмір був би грамів, напевно, 90-100. Тут в мене, я думаю, грамів 60-70. Це один із самих смачних абрикосів, які я пробував в своєму житті. По-перше, він дуже солодкий. Брікс цукру тут десь 16-18% заявлено. Зараз з вами проміряємо. Він дуже соковитий, тримається на дереві гарно. Ось, давайте зараз покажу по соку, просто щоб ви розуміли. Ось, трохи натискаю. Сік тече. Кісточка поодділяється. Ось, ану. Це якась фантастика. Цукор просто капець. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Отак виглядає абрикос здалеку. Він не є сильно рослий. Сам сорт, він більш розлогий. Ну, в цілому, мені сорт дуже сподобався. Рекомендую для гурманів, хто полюбляє з привкусами, солодкі, соковиті, Такі ізискані сорти. Оце ось ваніла кот 100% вам підійде. Один із самих смачних абрикосів, ті, які я куштував в своєму житті. І вигляд у нього такий цікавий. Він такий біло-жовтий, на сонці такий рум'янець. Ну, тут було дуже загущено. Оце я тиждень тому пообривав гілки, листя, щоб трохи освітлити крону. То якби воно було зразу так освітлено, вони були бочок такий червоний, бордовий, а там, де нема сонця, він такий жовто-білий, дуже гарний. Ваніла кот, рекомендую. Дивіться, який неймовірний вигляд має цей сорт. От він не схожий ні на який інший сорт абрикосу. Ну і так само, забігу наперед, він не схожий по смаку на інші сорти. Давайте по вазі. Ну, з моєю загрузкою, бачите, 72, 84. Це, напевно, самі більші. Основна маса 65, напевно, 78. Ось оце основна маса, 60 грамів. А якщо пронормувати сильніше, то, я думаю, будуть грамів по 80 всі. Окремі будуть по 100 грамів. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. От якщо абрикос буде в затінку, він такий, як білий персик Ice Peach, <laughs> такого кольору. Якщо ж на сонці, він буде ось такого з однієї сторони. М'якоть у нього кремова або біло-жовта. Кісточка відділяється, трохи є м'якоть. Ну, в принципі, відділяється нормально. Так, давайте. Такий, щоб був на сонці. Ну, в принципі, нормально відділяється. Ось отак. Я думаю, що цей сорт треба використовувати в першу чергу це для десерту. Він дуже смачний, ароматний. Також його можна використовувати і для сухофруктів, для консервації. Ну, в основному це десерт, бо він дуже-дуже смачний. Давайте приміряємо вміст цукру. А, ну оцей, що на сонечку був. Так. Яка спека. Це капець. Ну, 19 показує. Вміст цукру дуже високий у цього сорту. Так, давайте по соку. Соку теж достатньо. Дуже він ароматний, пахучий. Давайте пробувати на смак.
Блаженство якесь. Це шедевр по смаку. Так, що в першу чергу? В першу чергу дуже виражений ванільно-абрикосовий присмак. От як є у персиків, у інжирних, такий дуже солодкий, виразний ванільно-персиковий присмак. Отак у цього абрикосу, от він не схожий на інші сорти. У нього такий дуже виражений ванільно-абрикосовий присмак, дуже солодкий. Соку в ньому, ну, ви бачили самі, достатньо. Воно просто тече. Шкірка хрумтить, м'якоть тає. Під шкіркою є дуже-дуже маленька кислинка, яку практично не відчуваєш. В основному цей абрикос дуже солодкий. По бріксам ви бачили. І дуже ароматний. Ну, десертний сорт для споживання в чистому вигляді. Класний сорт. Вважаю, що цей сорт треба посадити, хто гурман, хто полюбляє смачні, з якимись присмаками фрукти, абрикоси. Або цей сорт буде незамінний у саду. Я вважаю, що він буде кожен рік радувати свого господаря своїми смачними плодами. У кого є які доповнення по цьому сорту, що я не сказав, хто його, можливо, вирощує більше, ніж я, напишіть коментарі, буде цікаво почитати. Отак, в цілому, такий невеличкий відеоогляд. Всім гарного дня, підтримуйте канал, не забувайте. До побачення.